З учителькою Аллою Кулаковою та її донькою шестикласницею, які пережили більш як піврічну окупацію Вовчанська, ми зустрілися у Харкові на творчому майстер-класі. За лялькарською роботою вони розповіли, як уникнули російської школи в окупованому місті.
Працювала в Вовчанському ліцеї номер 2, 27 років пропрацювала. Війна зістала там.
Це було страшно, бо іноді, коли ми були в окупації, були обстріли, ми ховалися в сховище. Мені на той момент було 10 років. Так, це було досить страшно.
Коли почалось вторгнення, ми не виходили на роботу аж до 1 квітня. Ми були березень вдома, так, а 1.04 у нас вже не було ні світла, ні інтернету. І наша завідувачка району сказала нам виходити на роботу, проводити якісь там консультації для дітей, щоб діти ходили до школи. Але я не ходила. Я вийшла вже 12 травня, просто заповнила журнали, подописували ми. Ну, а колеги ходили, щось там намагались дітям дати якісь завдання, діти приносили зошити, залишали, щось там перевіряли і так далі. Ну, робили якісь консультації по 20-30 хвилин з кожного предмету, щоб закрити рік таким чином. Ну, тому що зв'язку не було, інтернету не було. Зателефонувати на Харків 25 гривень хвилина коштувала через роумінг. Потім 7.07 нам сказали, що все, українську школу вже не буде. Завідувач району сказала, що треба розмовляти російською мовою і що з 1.09 вже працювати за російськими стандартами. І 27.07 нас примусили за власним бажанням написати заяву на звільнення. Всіх нас звільнили примусово під тиском. І сказали, що треба працювати за російськими стандартами. Відправили колег моїх в Курск на курси підвищення кваліфікації за російськими стандартами. Люди поїхали і на 1.09 вийшли на роботу і відсвяткували і День прапора в кінці серпня в Домі культури був у нас. Вчителі туди ходили, але ніхто нікого не примушував. У нас були такі вчителі, які за власним бажанням пішли туди. Мене не примушували. Я не ходила і мене ніхто не примушував. Хоча директор пішла працювати, зараз вона під слідством, у розшуку.
Ми не хотіли навчатися у російській школі, тому у нас були знайомі, які
Это просто пришить, да? Так?
ми з ними домовилися, та іноді вони мені допомагали з уроками.
Ну, у нас підручники ж були, я займалася з нею. Час у нас був, бо ми ж ніде не ходили, <laughs> на роботу не ходили, тому читали, займалися, закінчили 4 клас, а в 5-й вже ж, коли вони почали підручники з школи вивозити, я у бібліотеці взяла на 5 клас підручники, тому що все одно вони їх збиралися десь вивезти і спалити. І в нас підручники на 5 клас були. І ото ми вересень і жовтень з нею займались, читали все. І коли ми вже виїхали на Харків, то вона не відстала. Ми вже пішли в харківську школу.
Наразі пані Алла поновила роботу в рідному ліцеї.
Ми рік не працювали, а потім відкрили з 1.09 ми відкрили зараз заклад. У нас із 600 дітей залишилось 300. І набрали нових колег і відкрили заклад. Зараз працюємо дистанційно.
Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.